Добрий день, дорогі учні! Я рада вітати вас на сьогоднішньому занятті, яке хочу розпочати словами. Любов до батьківщини і любов до людей – це два швидких потоки, які, об'єднуючись, утворюють могутню силу патріотизму. Отже, тема сьогоднішнього заняття «Я свідомий патріот. Майбутнє України». Ми щасливі, що народилися на такій багатій, квітучій, мальовничій землі, в нашій славній Україні. Ви тривалий час вивчаєте багатовікову історію, звичаї і традиції українського народу. Але сьогодні ми поговоримо про майбутнє. Воно залежить від вас, від вашої громадської позиції, від життєвої активності, розуміння свого часу, від завдань, які постають перед вами. Наша країна прагне стати зразком демократії, соціальної справедливості та правових гарантій. Такою вона не може стати сама по собі, такою її можуть зробити її громадяни. Сьогодні ми спробуємо визначити необхідні умови для розквіту нашої країни. Для цього нам ми спробуємо об'єднатися у три команди. Почнемо нашу роботу із висловлювання побажання один одному на сьогодні. Бажано, щоб воно було коротким, практично складалося з одного-двох слів. Передаєте сердечко сусідові ліворуч і водночас висловлюєте це побажання.
Щастя, здоров'я. Чудового дня.
Вдалого дня!
Міцного здоров'я. Позитивного настрою.
Наступна наша вправа – очікування. Зараз вам потрібно на цих жовтих стрічечках написати власні очікування від сьогоднішнього заняття і наклеїти їх на сонечко. Зараз ми розглянемо правила роботи в групах, які допоможуть вам ефективно працювати під час заняття. Обговоримо їх вслух. Перше правило.
Активність. Висловлюйте свою думку та повідомляйте про труднощі та проблеми під час обговорювання.
Відвертість та щирість. Відверто висловлювати свої почуття. Краще відмовитися від відповіді та не ввести групу в оману.
Наступна наша вправа – мозковий штурм. Вам потрібно закінчити речення. Патріот – це. Друге, що таке батьківщина? І наступне, чи вважаєте себе патріотами? На це у вас три хвилини. Приступили до завдань.
Патріот – це особа, яка любить свою батьківщину. Що таке батьківщина? Це край, де я народилась і де я живу. Чи вважаєте себе патріотом? Так, я вважаю себе патріотом, тому що батьківщина навчила мене любити свою країну.
Патріот – це людина, яка любить і шанує свою країну. Що таке батьківщина? Батьківщина – це країна, де я народилася і живу, де поруч мої близькі.
Наступна наша вправа – жителі майбутньої країни. Зараз ви отримаєте листочки, де зображені рослини, які символізують вашу команду. На листочках даних рослин вам потрібно написати якості справжнього патріота. На листочках даних рослин вам потрібно написати якості, які притаманні справжньому патріоту. На це завдання у вас три хвилини.
Справедливість, людяність, чесність, хоробрість, любов до батьківщини, мужність.
Отже, я думаю, що ви всі хочете, щоб такі люди жили поряд з вами. Тож потрібно починати з себе. Оскільки кожен, кожному з нас повинні бути притаманні такі якості. Наступна вправа – модель рідного краю. Перед вами символічне зображення України, яке ви можете доповнювати, доклеїти, намалювати, дописати, але треба переконати всіх, що ваша модель майбутньої процвітаючої держави є найкращою. На таку роботу у вас п'ятнадцять хвилин.
Україна для мене – це незалежна країна. Але тепер такий час, коли ми маємо платити дуже великі гроші. І тому я хочу представити свою майбутню Україну. Я хочу, щоб в Україні були безплатні лікарні.
Я хочу, щоб було багато закладів для дітей, які, які можуть відпочивати, або щоб були аквапарки, дитячі майданчики. Хочу, щоб люди поважали свої традиції, пісні, українську.
Мову. Щоб у школі були для всіх учнів безкоштовні обіди, українська кухня, яка є найсмачнішою у світі. Щоб були щасливі сім'ї.
Я бачу свою майбутню Україну ось так. Ми потрапимо в Євросоюз, нам відкриється безвізовий режим. Ми побудуємо багато зон для відпочинку, аквапарки, зоопарки, щоб сім'ї могли там відпочивати. У нас буде багато висококваліфіковані лікарі із, із надсучасним медичним обладнанням. Нам піднімуть зарплати і зроблять найсучасніші дороги в світі.
Я бачу, що ви дійсно вірите в те, що наша країна буде найкращою. Але пам'ятайте, що тільки від вас залежить її майбутнє. Тільки сильні духом, ініціативні та творчі люди можуть створити нашу державу найкращою. Будьте патріотами, якими були і наші предки, і сучасні козаки. Хочу на завершення нашого заняття розповісти вам наступну легенду. Як тільки Бог, наш Спаситель, створив землю, всі люди почали просити щось, якісь вигідні умови для себе, найкращі місця для проживання. Тільки українці нічого не просили. Вони подорожували землею, милувалися її красою. Оглянувшись, побачили, що навколо всюди снують люди. Всі уже місця заселені. Вирішили і вони піти до Господа просити для себе землі. Пішли, стали за порогом і чекають, бо саме в той час Господь був чимось дуже сильно зайнятий. Побачив їх Господь і здивувався. Хлопці, чого вам треба? Запитав їх. Матінки землі, Господи. Дуже був радий Господь, бо побачив таких справжніх чубатих воїнів. Добре, каже, буде вам земля. Ідіть он там вниз і селіться на тому клаптику землі між морями. Ага, сказали хлопці, та там уже заселено, там же французи. Добре, біля них, біля них і селіться. Але там німці, ще якихось людей повно, немає там уже місця. Дійсно, подивив Господь згори вниз і бачить, що там уже все заселено. Добре, каже Господь, віддам я вам отой куточок понад Дніпром, який залишив собі для раю. Але цей куточок незвичайний, раїна, земля там родюча, пахне медом. Із неба в душу людей ллється пісня. Але цю землю потрібно захищати.
Оскільки вона є найкращою, то багато людей будуть зазіхати на неї, ворогів, іншими словами. Якщо будете такими ж воїнами, як я вас тепер бачу, виправдаєте мою довіру, будете господарями на ній. Якщо ні, станете рабами для чужоземців, для ворогів. Добре, погодилися українці. Дякуємо, Боже. Благословіть нас на найкращу дорогу. Провів їх до воріт даного раю. Орють воїни ту землю і водночас захищають її від усякої нечисті. І назвали вони свій райський куточок Україна. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю і незалежність країни, шануйте мову і народ. Я впевнена, що наше майбутнє буде найкращим, але пам'ятайте, що воно залежить тільки від вас. Дуже вам хочу подякувати за сьогоднішнє заняття і подарувати вам такі патріотичні солодощі. Вам гарно дякую за сьогоднішнє заняття. Отже, в знак подяки за таку пророблену роботу подякуємо один одному оплесками. До зустрічей, до наступних.